Друзі, всіх вітаю. Сьогодні 16 червня. Хотів показати вам сенсацію полиночку. Не мог мимо пройти. Сьогодні у нас третій збір. От дивіться, що вона витворяє. Яка ягода на сенсації. Це почали збирати. Ви дивіться. Дивіться, що всередині кущів робиться. Дивіться. Дивіться, який розмір. Розмір, дивіться, який. Це просто чудо ягода. Голландський сорт. Шикарну ягоду дає. Просто, просто шикарна. Погода у нас зараз не дуже, правда, йдуть дощі, ягодка підмокає, трохи і смак змінився, але вона, незважаючи ні на що, смачна. Оце, друзі, така сенсація. Ви подивіться, яка ягода. Тут кожна грамів по 50-60. Дивіться, що вона в нас видає. Оце така сенсація. І це на кожному кущі таке. Це просто чудо. Так що всім рекомендую. Сорт дуже гарний. Дивіться, що вона витворяє. Трошки підмокла ягодка. Але розміри це чудо. Оце, друзі, те, що хотів показати вам сьогодні.